Давайте пригадаємо, як до нас з'явився Назарій Яремчук. Я був там, я просто народився під Смирічкою. Радянська влада ідеологія не могла сказати, що в нас також є рок-групи. Тому їх просто ті самі рок-групи. Почали називати вокально-інструментальні ансамблі. Віа. В одну мить вони стали популярними на весь Радянський Союз. У нас є одна мета. Ми повинні перемогти Москві. Червону руду не шукаємо, що Такого роду хлопці були небезпечні. Сьогодні вони грають джаз, а завтра родину продасть. Вони поступово почали здуватися. Він йшов своїм шляхом. І в кінцевому результаті виникла зірка Єремчука. Там, де зустрів тебе, там шуми, ні, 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 ні. артист. Він велич. Його любили жінки. Можливо, причина вашого приїзду я. Ми попали в поїздку в Лаос, ми попали в Індію. Америка від Нью-Йорка до Майян. Сьогодні середа. Ти вийти за мене заміж в суботу. Треба, щоб Назарій Яремчук і Смирічка поїхали в Афганістан. А далі починається насправді ну, справі крутя. Ми були відчайдухами і були веселими. Ми не святі, явно не святі. Ми мріяли. Це сила українського душу. Це історія про зелені Карпати. Це історія про пісні. Історія України Назарій Яремчук.